Ну що, в нас ранок нового тижня зустрічає нас морозом. Попримерзало. Зараз покажу. Ну, він, я думаю, буде. Бачите як? Думаю, він буде не довго. Має бути тепло вдень. Так, натеребила кукурузки трішки. Вже вони поїли і вже порозходилися. Хто там в хліві лишався, то саме вийшов. Але що хочу показати, значить, ось лишили ми дві цесарочки. Вони далеко сьогодні мають не відходити. Чому? Тому що наші, те, що ми придбавали самця, думала я його на ніч закидати у хлів. Он вони. Так, один самець, а самка уже наша. Значить, я так думала, <laughs> оце самчик, да, ось це він, це він. Думала, що закинемо у хлів, і хай він там собі звикає до цесарок. Каже Юра, ні. Кинемо його сюди спочатку до голубів, до цих кохів. Хай він тут звикає просто до звуків подвір'я. Ну, тут туркують голуби, кури, фазан пищить збоку, один другий. І каже, хай він тут посидить, просто звикне. Ну, так, хай буде так. Пустили ми його сюди відразу, як приїхали. На ніч Юра ще зловив цесарку, самочку, і каже, хай ще з однією цесаркою посидять разом. Ось так вони вже тут двох ночували. Чуєте, це вона пищить. Це вона, вони дуже голосні. Це ще вона навіть не розходиться, вона тільки пробує. <laughs> Ну, як розійдеться. Казали колись сусіди корба. <laughs> Корба. Так, курсачок. От. І собі ось так ми їх тут лишимо. Напевно, що вони будуть сьогодні ще цілий день, і ще ніч, і ще, можливо, завтра. Хай собі тут будуть, щоб вони звикли одне до одного. Вони вже і так, подивіться, якось вдвох. Так, розвертаються, раз вдвох розвернулися, в іншу сторону вдвох. <coughs> Ну, я думаю, що вони звикне він до неї. От, а тільки тоді ми вже їх випустимо, його разом з нею, і вже випустимо їх на волю до кур, до тих цесарок. Ну, в них ось така звичка, вони ось ті потуркують недалеко. Вони, тому що вони як будуть чути, що тут ці сидять, то вони будуть бігати ось там кругом і за хлібчиком, і тут біля дверей, і будуть собі тут триматися і теж не будуть потуркувати. Ну, це такі.
Такі у нас ці. Їсти треба принести, водички треба принести. Тут яєчко так і одне, але ще сидить на ньому курсачок. Не знаю, що сталося з другим, де поділося. Але вже повигрібали такого, то нібито замітала, і вже було все нормально. Але вони ж деруться, повигрібали, повигрібали. Ну, ще таке під ногами, то ще трішки пшениці є, я їм зараз кукурузки ще потереблю і водички налю, бо перекинули миску знов. Ну, вони будуть скакати. Ну, он уже те, про що я вам говорила. Вона вже вилетіла разом з голубами і вже чує, кричать на вулиці одні, і вона собі починає. Чуєте, як він стрекоче? Він кричить інакше, а ось так голосно кавкає, оце самка. І оце у нас у них три лишилося. І буває так, як не одна, то друга. Кричать. Чуєте, там гукає з вулиці, гукають її, і вона <laughs> хоче вилетіти. Ну, а він уже, куди вона, туди бачу він, вона зверху, вилетів він. Ну, але хочу сказати, що доволі таки він виявився мирним в тому плані, що бачу, не бив ні курей, ні голубів, нічого. Тому що є такі, що трошки подзьобують і гонять, і довбуть. А він ні. Чуєте, як гарно? <laughs> Він так собі злегка. Ну, а ці, я ж кажу, що далеко сьогодні вже не підуть. Отак вони цілий день і будуть тут. Так кричить там, а вони собі ось тут і будуть зараз по даху стрибати, ззаді бігати, тут біля сітки, біля дверей.
Ось так помаленьку він має до них і звикнути. Цікаво, злетять кукурузку довбати чи ні? Кохи то гарненько усі троє. Пожалію ваші вуха і вийшла звідти, хай там собі кричать і хай там собі звикаються. Покажу вам, що робиться у хліві, як несуться качки. Ось тут взагалі мостила їм, мостила знизу, мостила в іншому місці, там і в жолобі ні. Вони собі знайшли в ящику ось так, де соломи немає не дуже, і вже ось так гарно несуться. Ну, але це ще не все, тому що бачу, несуться ось тут. І як цікаво несуться, поклала ж скат, помостила, поклала яйце. Ні, вони собі на землі прямо треба забирати, класти назад сюди в скат, а одна ще ось. О, а де звідси яйця? Добрий день. Немає. Ну і впасти вони нікуди не могли. <laughs> Цікаво. Одна неслася ще тут. І вже ж вона так гарненько тут сиділа, ну тут не було багато яєць. Але вона собі заходить в хлів, вона собі тут сидить, одна чорна качечка. І несеться на тобі. Десь немає яйця, можливо, викотили. Можливо, це на землі, не знаю. Я їх підберу, покладу сюди. Хай там собі як хочуть. А ще, я напевно, що їх усі позабираю, ось ці яйця. От, тому що я так бачу на одному каналі порадила мені людина, відео показала, і, ну, це чоловік, і сказав, що перші яйця я забираю завжди, тому що можуть бути незапліднені. І я ось це вони саме-саме починають ось так активно нестися. То я, напевно, що ці яйця заберу. Так, ну і тут яйця, але тут яйця завжди прикидає корова соломою, коли мордочкою своєю випихає її жолоба, то вона падає сюди прямо на це гніздечко, але тут було два яйця. Бачу одне, а де тоді інше? Зараз порахую, скільки під квочкою. Можливо, квочка перегорнула до себе. А ну, давай рахувати. Да, ще одне яйце перегорнула до себе квочка. <laughs> Ну що, а як я його тепер знайду? Не знайду, значить, хай сидить, будемо бачити. Давай, давай, сідай. Вона кура велика, хай сідає. Заберу, напевно, звідси ще це яйце, тому що якщо вона ще одна до себе перегорне, то вже вона навряд чи їх нормально обігріє. Що, Мілка? Я стою, а Мілка мене рогом руку чіпає і чіпає. Мілочка, що? Нести тобі їсти, да? Зараз. Ну, квочечка полізла. Дивіться, як вона горне під себе яйця.
До речі, ну це такий у нас <laughs> експеримент, що я не знаю, як сказати. Бійцівська кура на качиніх яйцях мускусної качки. Хай сидить. Будемо бачити, що вийде. Курка велика, важка. Хай висиджує. Що ще сказати? Скажу, що ось цей горе-кавалер, який заграє з приходом весни до своєї подружки. Кожен ранок ми цю картину спостерігаємо. Вчора так Юру вдарив по руці кігтями, що рука опухла. Аж тільки сьогодні каже, що стухли трішки пальці, а рука ще запухша і болить. Він цибнув і повністю ось так вп'явся лапою в 4 місцях. Три ось так зверху, на долоні ось тут, і один, виходить, під палець кіготь сюди загнався, так він його царапнув. І дуже, Петрику, Юра тобі вдячний, да-да-да, що ти такий, обіцяв до тебе бійцівську півня посадити, щоб тобі було з ким битися. Ну, а тут наші бентамки і фазанчики живуть дружно, живуть, поживають, добра наживають. Зараз тільки зайду, закрию, тому що знову курочка вилетіла звідси. А ні, нічого немає, там пусто. Все, все, сидіть. Ну, як я і казала, виходить сонечко, день має бути гарним. Дивіться, як в цієї самочки обломаний хвостик. Ну, тут теж працює красавчик. Он і наш красавчик. Ну що, буду бажати вам гарного дня і гарного тижня. Знову <laughs> кричить ззаді цесарка, а ті кричать он у садку. Ну, хай там кричать. Все, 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 бувайте. Сидіть тут. Це щось неймовірне.
О, Рембо, ти чого туди заліз? Я вийшла милуватися пташками, співом, а він в возі сидить. А ну пішов, пончик, не заважай. Ай, одним словом, все, трішки почули, тому що там уже машина, там пончик гавкає. Але й співають, неймовірно, птахи співають. Друзі, весна. Все. Весна.